На відео все зеленого кольору, а це значить, що сьогодні мова пойде про третю зелену пульсову зону. Що це за пульсова зона? Для чого і кому вона потрібна? Як часто в ній бігати? На яких дистанціях вона є ключовою і що це взагалі за пульс в конкретних цифрах? Про все це і багато іншого буде в сьогоднішньому випуску. Мене звати Володимир Остриков, ви на каналі Team чотириста чотири і ми продовжуємо цикл лекцій про пульсові зони. Вже є на каналі лекція про п'яту та про четверту пульсові зони. Якщо ви їх пропустили, подивіться їх, будь ласка, це створить невеличкий контекст того, що ми тут взагалі обговорюємо. І сьогодні ми дістались до лекції про третю пульсову зону, так звана темпова пульсова зона. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а ми будемо починати. Як ви вже дізнались з минулих відео на нашому каналі, для того, щоб визначити пульсові зони, треба зробити функціональне тестування, польовий тест або ж тест лабораторії. І спонсором всього циклу цих лекцій виступає лабораторія Endurance Hub, посилання на яку буде нижче під цим відео. І в кожній лекції ми розігруємо сертифікат на безкоштовне тестування в Endurance Hub. Це тестування дозволить вам дізнатись свій рівень ві о Max, налаштувати пульсові зони, зрозуміти, як правильно підкоригувати свій тренувальний процес для того, щоб він був просто ідеальний і відповідав вашим цілям та задачам. Тому в кінці цього відео знову буде розіграш, і умови ви його скоро дізнаєтесь. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і вигравайте безкоштовне тестування в Endurance Hub. Для чого взагалі потрібно бігати в третій пульсовій зоні і яка в неї користь та перевага? Ну, по-перше, це ключова пульсова зона для змагань на дистанціях типу половинки ironman та марафонських забігах. Бо в цій пульсовій зоні ви вже достатньо інтенсивно працюєте, але при цьому не використовуєте дуже багато вуглеводів, тому при конкретному правильному побудованому плані харчування під час марафонської дистанції ви можете всю марафонську дистанцію бігти в третій та четвертій пульсових зонах і ще разок за умови споживання великої кількості вуглеводів. До речі, про те, як правильно побудувати план харчування на марафонську дистанцію, нещодавно ми публікували на нашому каналі. Якщо ви ще не подивились цей випуск про те, як харчуватись на марафоні, обов'язково подивіться його і зрозумієте, що таке правильне споживання вуглеводів. З цього витікає, що в цій пульсовій зоні ми будемо з вами змагатись на марафонах, половинках ironman і інших довгих дистанціях, олімпійках. Тому нам обов'язково слід використовувати її в тренувальному процесі для того, щоб адаптувати тіло саме під цю цільову інтенсивність. Але наскільки багато використовувати, коли використовувати і які переваги цієї пульсової зони над іншим, треба детально розбиратись.
Для того, щоб зрозуміти природу цієї пульсової зони, яку, до речі, в різних класифікаціях дехто взагалі не використовує як пульсову зону, тобто якщо ділити пульсові зони на три сегменти, то буде перша зона – це до аеробного порогу, друга – це між порогом аеробним та анаеробним, і третя вище анаеробного, то тоді третя і четверта пульсова зона дуже умовно розподілені. Але, тим не менш, давайте розберемось за умову, що ми ділимо на п'ять пульсових зон, то ця пульсова зона буде називатись темповою, в ній буде використання вуглеводів домінувати над використанням жирів у всіх з нас, тобто використання вуглеводів буде вже суттєвим, але при цьому жири будуть ще присутні. Це дає змогу збільшити тривалість знаходження в цій пульсовій зоні, по-перше, по-друге, в третій пульсовій зоні реально перетравлювати достатньо велику кількість вуглеводів для того, щоб підтримувати цю інтенсивність на довготривалій дистанції. Як її використовувати в тренувальному процесі і для чого? Зазвичай ми з моїми учнями і сучасні тренери використовують її досить обмежено. Бо, в принципі, вплив на серцево-судинну та інші системи дуже схожий на другу пульсову зону, яка при цьому викликає значно менше стресу в організмі. І тому більшість людей для тренування на аеробному порозі використовує саме другу пульсову зону замість третьої. Але при цьому повністю виключати третю пульсову зону з тренувального плану не є правильною. Бо якщо ми змагатимемось на третій пульсовій зоні, а тренуватимемось тільки в другій, то ми будемо ідеально адаптовані під змагання саме в другій пульсовій зоні. І це буде, ну, ви чуєте, що воно є не зовсім логічно. Тому, коли ми готуємось на марафон, або на половинку ironman, або на олімпійку, або на щось подібне, то останні тренувальні цикли, один-два останніх тренувальних цикли ми будемо проводити з величезним відсотком темпових кросів, які будуть дуже сильно по інтенсивності нагадувати змагальну діяльність. Який це взагалі пульс? Саме в моєму випадку це діапазон сто п'ятдесят вісім — сто шістдесят сім ударів на хвилину. Як його дізнатись для вас? Найгірше, що ви можете зробити, це подивитись в автоматичні зони Гарміну. Ще найгірше, що ви можете зробити, це порахувати його по якимось формулам з інтернету і так далі. Єдиний спосіб дізнатись про те, як е, у вас конкретно влаштовані пульсові зони, це зробити тестування. Тому дуже вас прошу, оці пульсові зони і значення пульсові, які я вам тут називаю про себе, не переносити на свою підготовку. Дуже може бути, що навіть якщо ви такого ж віку, статі, ваги і форми, як я, ваші пульсові зони можуть відрізнятись на десять або на двадцять ударів на хвилину від моїх, і тому нерозуміння цього може призводити до величезних викривлень в тренувальному процесі.
Варто окремо зупинитись на тому, як визначається ця третя пульсова зона і як її відокремлювати від четвертої. Фактично, без лабораторії ми можемо дізнатись рівень пано. Про нього було окреме відео, минуле відео було про рівень пано, подивіться його, будь ласка, для того, щоб ми з вами спілкувалися однією мовою. Так ось, його ми можемо досить точно зрозуміти, виконавши польове тестування, ну або іще точніше, виконавши тестування з газоаналізатором. А ось далі, як відрізнити, де вже закінчується четверта пульсова зона і вже починається третя, ну так навпаки. Коротше, там, де проходить межа третьої з четвертої, в польовому тестуванні, на жаль, ми не можемо ніяк це визначити. Тому ми будемо використовувати якісь формули, які приблизно будуть це показувати. Але, знову ж таки, всі спортсмени дуже індивідуальні. Тому, якщо ви хочете досягати максимуму не результатів, а максимуму ефективності тренувального процесу, тобто не для того, щоб ви стали олімпійським чемпіоном, а для того, щоб ви тренувались максимально ефективно, використовували ресурси максимально продуктивно, мінімум часу і максимум результату. Якщо це ваша філософія, то записуйтесь на тестування в лабораторії, наприклад, в Endurance Hub, посилання на яку я лишу під цим відео. Як виглядає тренування в третій пульсовій зоні? Що це за темповий вид тренувань? Наприклад, сьогодні я бігав довгий-довгий темповий крос, бо я готуюсь до марафону, який буду бігти за пару місяців восени. І тому сьогодні я біг такий формат тренування. Це досить важке тренування, але тим не менше. Значить, як я його виконав? п'ятнадцять хвилин було розминка і п'ятнадцять хвилин було заминка. І між ними, між е, розминкою та заминкою, я біг довгий темповий крос. Я біг на межі другої з третьої зон, тобто на рівні аеробного порогу, цілих дві години. Ну і так вийшло, що було досить спекотно, і тому більшість я пробіг саме в третій пульсовій зоні. Що таке тренування мені особисто дає? Це тренування майже ідеально адаптує мене і мій організм під цільову інтенсивність на марафоні. Тобто на цьому тренуванні я споживав гелі, пив кока-колу і так далі, і я привчаю тіло перетравлювати на цільовій інтенсивності вуглеводи. Це по-перше. По-друге, мені треба навчити опорно-руховий апарат рухатись в саме цільовому темпі, який мене очікує, очікує на марафоні. Тому використання цієї третьої пульсової зони, воно з одного боку досить обмежено, з іншого досить важливо. Тому в відсотках від всього об'єму тренувального за рік в моєму тренувальному плані вона не перевищує п'яти відсотків, Але в певний період підготовки, коли ми підводимось до змагань і нас лишається до цільових стартів, якщо вони в третій пульсовій зоні, тобто марафони, половинки і так далі. А якщо до них лишається місяць-два, то доля вкладу третьої пульсової зони може бути і десять, і навіть п'ятнадцять відсотків, якщо ви знаходитесь на високому рівні спортивної кваліфікації. Що буде, якщо ви будете постійно бігати в третій пульсовій зоні і ваш відсоток тренувань в ній буде дуже високий? Це дуже розповсюджене явище серед новачків, які тренуються без пульсометра або без налаштованих пульсових зон, або без тренера. Якщо ось щось з цього випадає, то новачки зазвичай замість другої пульсової зони бігають автоматично в третій, бо воно не прям сильно важко, можна довго бігати і в принципі виглядає, що нащо бігати повільно, якщо можна трошки швидше, там не такий високий пульс, можна в принципі працювати. Що це буде означати на довготривалій дистанції підготовки? Через те, що в третій пульсовій зоні досить мало жирів, ви знову ж таки будете постійно привчати тіло бігати саме на вуглеводах. І коли потім на марафоні, або на ironman, або на половинці ironman, або навіть на половинці марафону вам треба буде бігти на інтенсивності і частину хоча б енергії брати з жирів, ваше тіло буде просто не вміти цього робити, бо на всіх тренуваннях або на більшості тренувань ви завжди годували своє тіло вуглеводами. Не годували в плані їли вуглеводи, а в плані, що всі енергетичні обмінні процеси протікали через вуглеводи як джерело енергії. І це дуже сильно вбиває жировий обмін, який в нас і так дуже погано розвинений через недостатній об'єм низькоінтенсивної роботи. І це все на довготривалій дистанції призводить до зупинки прогресу на великих дистанціях типу марафона і довше. Тому, якщо ви готуєтесь на, до свого першого марафону, першої половинки ironman або повного ironman, то дуже важливо розуміти, де у вас проходить аеробний поріг, тобто межа другої і третьої пульсової зони, і бігати трошки нижче цього аеробного порогу, а не вище. Що буде, якщо ви взагалі ніколи не будете бігати в третій пульсовій зоні? Тобто ми будемо бігати тільки в другій або дуже інтенсивні тренування в четвертій і п'ятій. В принципі, такий, е, є такий метод підготовки, українською це буде поляризаційний якийсь чи якось так. Коротше, коли ми бігаємо або дуже повільно, або дуже швидко. І, в принципі, він є дуже-дуже ефективним. І цей метод підготовки, в принципі, правильно і якісно і слід використовувати всю підготовку, крім останнього місяця або останніх двох місяців підводки під змагання. Тобто, якщо взяти тренувальний план когось з нашої команди або мій тренувальний план, то, в принципі, весь рік, за виключенням місяця або двох місяців перед цільовим стартом, так і влаштований, що третьої пульсової зони там взагалі не існує як явище. Тобто ми Якщо це низькоінтенсивні аеробні навантаження, ми знаходимося в другій пульсовій зоні, де багато жирів і низький тренувальний стрес, і великий вплив на тренування серцево-судинної системи, або ми використовуємо четверту, п'яту пульсову зону для розвитку максимального споживання кисню, економічності і так далі. І виходить, що третя тут ні, не туди, ні сюди, і ми її, в принципі, використовуємо тільки як підводку під змагання. Якщо ж ви змагаєтесь не в третій пульсовій зоні, наприклад, ви змагаєтесь на повних ironman, тільки на повних ironman, і ваша там дистанція займає, наприклад, дванадцять годин, то ваша цільова пульсова зона – це друга. І, в принципі, в такому випадку можна взагалі зробити нуль відсотків третьої пульсової зони на підготовці. Якщо ж ви змагаєтесь на коротких дистанціях, типу на десятці або половинці марафону і все, що коротше. Теоретично можна теж повністю виключити без суттєвих проблем третю пульсову зону з тренувального процесу і тренуватись ось тим полярним методом, коли або дуже інтенсивно, або дуже повільно, і це буде достатньо продуктивно тренувати ваше тіло і готувати вас до цільових дистанцій. Тому третю пульсову зону використовуємо тільки ті спортсмени, які мають і великий внесок в змагальну дистанцію. Розіграш безкоштовного функціонального тестування від спонсору цієї серії випусків Endurance Hub. Це функціональна лабораторія, яка працює у Львові та в Києві. Що треба зробити, щоб брати участь в конкурсі? Дуже просто: поставити лайк цьому відео, бути підписаним на наш канал і написати будь-який коментар під цим відео довше, ніж сім слів. Тому пишіть коментар та вигравайте функціональне тестування, яке дозволить вам ідеально зрозуміти, де і як у вас проходять пульсові зони, скільки ви споживаєте кисню і як правильно використовувати всю цю інформацію в тренувальному процесі. Резюмуючи все, що ми сьогодні проговорили. Третя пульсова зона – це досить інтенсивна пульсова зона, але така, в якій вже можна бути декілька годин на змаганнях. Тому, якщо ви бігаєте марафони або робите половинки ironman, це ваша улюблена пульсова зона для змагань. Саме тому ви маєте і включати її в тренувальний процес за місяць-два до змагальної активності. В цій пульсовій зоні досить великий вклад вуглеводів і досить малий вклад жирів, тому перебарщувати і перебільшувати з часом знаходження в ній під час тренувального процесу не варто. Це буде вбивати ваш жировий обмін, що є дуже важливою складовою в гармонійному розвитку спортсмену. Але якщо ви готуєтесь на ультравеликі забіги або навпаки на короткі, в принципі, третю пульсову зону можна безболісно або майже безболісно виключити з тренувального процесу Повністю. Для того, щоб її визначити, слід зробити тестування або польове тестування, або е, іще краще зробити його в лабораторії, наприклад, в Endurance Hub, який є спонсором цього відео. І що? У нас лишилось ще дві лекції про другу та першу пульсові зони, і вони будуть виходити, коли ця лекція набере триста лайків. Тому, якщо вам було цікаво та корисно дізнатись про третю пульсову зону, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал, і ще буде дуже круто, якщо ви натиснете на цей дзвоник, який сповістить вас про випуск нового відео на нашому каналі про другу пульсову зону вже дуже-дуже скоро. Дякую, що були з нами. Це Team чотириста чотири. Мене звати Володимир Остриков. Побачимось в наступних відео.